В чому різниця між травмами, пов'язаними з захистом Батьківщини, та травмами, отриманими під час виконання обов'язків військової служби? Звучить дуже схоже, але є різні обставини та різні виплати щодо вказаних травм. Так, травми, пов'язані з захистом Батьківщини, це травми, які пов'язані з виконанням військових обов'язків, але безпосередньо під час захисту Батьківщини. Тобто такі травми отримані в зоні бойових дій під час виконання відповідних військових завдань. А, наприклад, травми, пов'язані з військовою службою, можна отримати просто десь в тилу під час виконання своєї військової служби. Наприклад, там попасти в ДТП на службовому автомобілі, чи там якийсь предмет впав на військового на складі, чи просто там військовий десь зламав ногу під час виконання тренувань, чи просто під час здійснення своїх завдань як військовослужбовця. Але при цьому він, хоча і виконував завдання військової служби, але не брав участь саме в захисті Батьківщини, не знаходився на території бойових дій. І якщо ви отримали травму під час захисту Батьківщини, то ви отримуєте 100 тисяч гривень щомісячно на період перебування у вас у лікарні. А якщо ця травма отримана під час виконання службових обов'язків, то там ви отримуєте лише своє грошове забезпечення. Також особи, що отримали травму під час захисту Батьківщини, мають право на отримання повного лікування, в тому числі за межами України, і це держава їм повинна оплатити. Також одноразова виплата у випадку, якщо військовослужбовця буде визнано інвалідом, в разі захисту Батьківщини майже в два рази перебільшує виплати на відміну від просто виконання службових обов'язків. Ну і само собою, під час захисту Батьківщини особа, що отримала поранення або травму, автоматично отримує статус учасника бойових дій.